Вітаю на каналі Куховаримо разом». Сьогодні приготуємо найсмачніші і найхрумкіші квашені огірки на зиму в банках. Квасити будемо по двох перевірених руками рецептах. Перший рецепт це класичний, а другий рецепт це пікантні і гострі. По цих рецептах огірки виходять ароматні і ідеальні на смак, а ще вони чудово зберігаються всю зиму в будь-якому приміщенні. Приємного всім перегляду! Для того, щоб огірки, квашені на зиму, були хрумкі і смачні, потрібно правильно вибрати сорт. Такі огірки мають бути з ось такими колючками. Якщо огірок гладенький, то він підходить для салату, а для квашення не підходить. Замочуємо огірки у холодній воді на 2 години. Огірки гарно вимочилися в холодній воді, обрізає хвостик. Забула сказати, що перед тим, як огірки замочувати, треба їх дуже добре помити у декількох водах. І аж тоді замочувати. Для приготування квашених огірків по першому рецепту, це є класичний рецепт, кидаємо на дно банки декілька зубчиків часнику. Це у мене одна головка. Три лаврові листочки, три горошинки духмяного перцю і шість горошинок звичайного чорного. Додаю сюди зелень кропу. Я попередньо порізала на кусочки, на дно кладу 4 листочки смородини. Чорної і два листочки винограду. Молодесенькі листочки, розриваю їх. І два листки хром. Теж його розриваю. І складаємо огірки. Банку гарно заповнили огірками. Ставлю сюди ще два листочки. Чорної смородини і один листочок хрому. Так, щоб хрін прикривав огірки. Відставляємо і приготуємо русів. Тут в мене півтора літри холодної джерельної води. Якщо у вас немає можливості, де взяти холодну чисту воду, то кип'ятите воду з крана або з криниці і охолоджуєте. Так, щоб вона не була тепла. Додаю 3 столові ложки з маленькою гіркою кам'яної неюдованої солі. Розмішуємо так, щоб сіль розчинилася. І заливаємо розсолом огірки. Сіл заливаємо так, щоб він повністю покрив листочок хрому. Закриваю капроновою кришкою, але не тугою. Можна просто прикрити металічною кришкою. Ставлю у тарілку обов'язково, тому що при процесі брудіння розсіл буде витікати. І залишаємо на 2-3 дні у теплому місці. Росіл і огірки повинні поміняти. Росіл має стати мутний, а огірки мають поміняти колір. Пройшло три доби, мої огірки вже вкласилися. Для того, щоб дізнатися, чи огірки на смак такі, як ви любите, просто витягаєте огірочок з банки і пробуєте. Зелень я витягнула, вона нам більше не потрібна. Збираю пінку і розсіл зливаю у каструлю. Додаю сюди до русолу, 200 мл води і 2 чайні ложки з гіркою солі і ставимо на вогонь. Огірки промиваю. Тут у мене пів літри кип'яченої теплої води. Завжди промиваю кип'яченою водою. Ось так легенько збовтую. І все це зливаю, тому що на дні банки завжди є осадок. Росів почав кипіти і з моменту закипання варимо його 5-7 хвилин. Наверх огірків я зелень більше не кладу. Висипаю одну чайну ложку порошку гірчиці і заливаю гарячим розсолом. Розсолу наливаю до самого верху під кришку. Банки для квашених огірків я не стерилізую, а гарно мию з содою. Кришки я простерилізувала і закриваю під ключ. Перевертаємо банку і залишаємо до повного охолодження. Другий рецепт квашених огірків на зиму для всіх хто любить гострі квашені огірки. На дно банки кладемо три лаврові листочки, одну головку часнику, три горошини духмяного перцю і шість горошин звичайного чорного перцю. Сюди в мене ось такий стручок, я нарізаю пів стручка разом з насіння пекучого червоного перцю. Якщо любите дуже гострі, то нарізайте. Цілий перчик додаю також чотири листки смородини. Шість листочків вишні. Кріп порізала на кусочки і два листочки. Хрому рву теж на кусочки. І викладаємо огірки. Коли заповнили банку, зверху ставимо два листочки чорної смородини, а також один листочок хрому. І приготуємо розсіл. У мене півтора літри джерельної холодної води. Додаю 3 столові ложки з маленькою гіркою солі. Якщо у вас немає джерельної чистої води, то берете любу воду з крана чи з криниці, кип'ятите разом з сіллю, охолоджуєте і тоді заливаєте огірки. Тепер розмішуємо, щоб сіль розчинилася. Заливаємо розсіл в банку. Розсіл наливаємо так, щоб він прикрив листочок хрому. Накриваю капроновою кришкою. Не туго, Можна прикрити металічною. Ставимо в тарілку, тому що під час бродіння розсіл буде витікати. І залишаємо на кухні на 2-3 дні. Пройшло дві доби. Огірки змінили колір. розсіл помутнів. Забираємо. Верхні листочки смородини і листочок хрону. Також гарно забираємо піну і додаємо дві столові ложки гірчичного порошку. Накриваємо чистою кришкою. І залишаємо ще на одну добу у теплому місці. Коли закрили кришкою, легенько ось так збовтуємо, щоб гірчиці ось тут зверху не було. Пройшло 24 години і зливаємо розсілку. Додаю сюди 200 мл води, тому що розсолу може вже другий раз не стати. І дві чайні ложки з маленькою гіркою солі. І ставимо на вогонь. Розсіл почав кипіти і з моменту закипання варимо його 10 хвилин. Гарячим розсолом заливаємо огірки. Перемішуємо, щоб гірчиця не осідала. Розсіл наливаємо під самий верх банки. Накриваємо кришкою і закриваємо під ключ. Обережно перевертаємо. Банку і залишаємо до повного охолодження. Смачні квашені огірки до зими готові. Щиро дякую всім за перегляд. Гарного вам дня і мирного неба!